Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
ГУР знищило два винищувачі на аеродромі в Липецьку та підірвало топ-генерала у Москві. Швидкого миру не чекати, Москва назвала оновлену угоду неприйнятною. Натомість американці говорять про прорив у перемовинах, чим насправді закінчилися зустрічі в Маямі. Росія розробила два сценарії нападу на Естонію та тестує зброю проти старлінків. Тим часом глава НАТО погрожує Кремлю. Наступна атака на Україну для Путіна стане фатальною. Лещенка та Подоляка вигнали з офісу президента, а Міндіч переховується від слідства в Ізраїлі. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, двадцять друге грудня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. І починаємо з головного. В ніч на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на аеродромі Росії під Липецьком знищено два винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім. За даними ГУР України, операція була реалізована представником руху опору всередині Росії. Літаки, які агресор використовував у війні проти України, виведені з ладу. Це борти номер дванадцять та вісімдесят два. Втрати окупантів оцінюють до ста мільйонів доларів. У ГУР повідомили, що планування операції зайняло два тижні, відстежували маршрути патрулювання та графік зміни вартових, щоб непомітно проникнути на об'єкт, вразити сушки в ангарі та безперешкодно залишити аеродром. Оце так новина. В Москві у власному авто підірвали генерала, начальника оперативної підготовки Міноборони Росії Фаніла Сарварова. Вибухівка, яку підклали під дно Кіа, спрацювала через декілька секунд після початку руху. В мережі пишуть, що цей генерал воював в Україні, в Чечні, Осетії та Сирії. Спочатку стало відомо, що він перебував у критичному стані з численними переломами та пораненнями. А згодом росЗМІ підтвердили, що Фаніл Сарваров не вижив. Росія розробляє нову зброю для знищення супутників Starlink компанії SpaceX американського мільярдера Ілона Маска. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на доповідь двох розвідувальних служб країн НАТО. Згідно із даними розвідки, так звана зброя зональної дії заповнюватиме орбіти Starlink сотнями тисяч високощільних гранул. Це може вивести з ладу одразу кілька супутників, але також створює ризик катастрофічно супутньої шкоди для інших орбітальних систем. Кульки будуть настільки малими, всього кілька міліметрів в діаметрі, що їх не можуть виявити наземні та космічні системи.
Це, як зазначають, може ускладнити звинувачення Москви у будь-яких атаках. У висновках, із якими ознайомилося видання, не вказано, коли Росія зможе розгорнути таку систему. Однак, за словами джерела агентства, зброю зараз активно розробляють. І це, схоже, не єдина атака, яку готують на Росію. Два ймовірні сценарії нападу Росії на Естонію опублікували у доповіді експерти Європейської ради із міжнародних відносин. Сценарій номер один – вторгнення, швидке захоплення Нарви, можливо просування до Таліну, щоб шокувати НАТО та примусити до переговорів про паузу, йдеться у звіті. сорокатисячне угруповання сухопутних військ Росії на кордонах країн Балтії проти сорока трьох тисяч естонських збройних сил. Через неможливість Росії задіяти всіх з вказаної чисельності, естонці матимуть чисельну перевагу, вважають експерти. Протягом двох діб до Естонії прибуде підкріплення із сусідніх країн НАТО, а за кілька годин авіація союзників Естонії за підтримки П П О забезпечить перевагу в повітрі. У доповіді йдеться, що у результаті вторгнення закінчиться стратегічною катастрофою для Москви. І другий сценарій – це гібридна атака, анексія. За оцінкою експертів, найймовірніша. Їй передували б інформаційна кампанія та заяви про дискримінацію російськомовного населення, кібератаки та заворушення у Нарві. Після цього в місті можуть з'явитися невеличкі загони спецназу чи В Д В. С Ш А залишаються ключовим партнером НАТО та фінансово підтримують Україну у війні з Росією, забезпечуючи безпеку Європи. Про це в інтерв'ю Більд заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Я взагалі не вважаю, що це станеться. Наразі ми бачимо, що обмін інформацією та постачання зброї до України тривають. У Гаазі ми стали свідками великого прориву президента Трампа у зовнішній політиці. П'ятивідсоткова мета для витрат на оборону та зобов'язання підтримувати Україну сильною. Тільки на цей рік ми запланували поставки на суму п'яти мільярдів доларів для України. Наразі близько чотирьох цілих трьох десятих мільярда з них фінансово забезпечені. Ми працюємо над тим, щоб продовжити це наступного року, тож ситуація є доброю.
При цьому Рютте скептично оцінив припущення, що С Ш А бажають вийти з Європи. Він вважає, що Штати залишаються партнером європейських держав у питаннях безпеки та колективної оборони.
Безумовно, Трамп чітко висловив свою підтримку НАТО, але також чітко висловив очікування, що ми значно збільшимо наші витрати. І ми це робимо. Німеччина це робить, і я дуже вражений. Європейці беруть на себе відповідальність у цій коаліції добровольців, вони захищають східний фланг, Балтію, під чітким європейським керівництвом. Все це показує – ми діємо.
І США чітко заявили, що залишаються залученими в Європі як у ядерній, так і в конвенційній сфері. Вихід з Європи не обговорюється.
Але і це ще не все. Зі слів Рютте, кілька європейських країн заявили про свою готовність надіслати війська до України, якщо буде потреба.
Звичайно, ми зараз публічно не обговорюємо деталі відправлення миротворців до України, але можу сказати, що кілька європейських країн заявили про свою готовність надіслати війська, якщо забажають. Наразі триває робота над визначенням точної структури цієї коаліції охочих, як виглядатиме розгортання, що відбуватиметься на суші, на морі, у повітрі тощо. Усі ці елементи зараз опрацьовуються.
Переговори між США та Росією щодо України зайшли в глухий кут. Питання територій та гарантій безпеки досі залишаються невирішеними. Про це пише Клеш. Водночас в Кремлі також заявляють, що більшість переписаних пунктів угоди для Росії неприйнятні. Натомість у США кажуть, після вихідних є потужний прорив у переговорах. Тож що насправді там відбувається? Про усі ексклюзивні подробиці дивимося далі.
Чотири ключові документи: мирний план із двадцяти пунктів, економічний план розвитку та дві угоди про гарантії безпеки для України, багатосторонню та двосторонню від США. Це головні питання, які обговорювали українська делегація із представниками США та європейськими радниками з нацбезпеки у Флориді, повідомив телеграм секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Поїздка в межах мирних перемовин тривала три дні. Крім того, за словами Умєрова, делегації розмовляли про часові межі і послідовність наступних кроків, щоби зупинити вбивства, досягти гарантованої безпеки та створити умови для відбудови України. В той час посланець Трампа Віткофф опублікував в соцмережах короткий допис, де написав, що Україна віддана справедливому миру, хоче зупинити вбивство та високо оцінює лідерство США в переговорному процесі. А от представник Кремля Кирило Дмитрієв, який теж перебував у Майамі на переговорах, після свого візиту не надав жодних коментарів, однак заявив, що наступна зустріч щодо мирної угоди має відбуватися вже у Москві. Однак помічник російського диктатора Ушаков попередив, що більшість українсько-європейських мирних пропозицій Росії не підійдуть, тому вони будуть притримуватися того, про що раніше домовлялися із США. Віцепрезидент США Джей Ді Венс одразу після переговорів у Флориді з росіянами зробив заяву, що нині є прорив на перемовинах щодо України. Глава Білого дому Дональд Трамп поки не коментував мирний процес, але на вихідних провів телефонну розмову із британським прем'єром Стармером. Лідери обговорювали війну в Україні та роботу так званої коаліції бажаючих, яка зобов'язалася підтримувати Україну. Якщо ж кремлівський правитель Володимир Путін скаже «ні» на мирних переговорах, то треба кардинально змінити гру і надати Києву томагавки для ударів по російських заводах дронів і ракет. Таку гучну заяву зробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем.
Ось що, сподіваюсь, зробить президент Трамп.
Підпише мій законопроект з вісімдесятьма п'ятьма співавторами і введе тарифи на країни, як Китай, що купують дешеву російську нафту, визнає Росію спонсором тероризму за викрадення двадцяти тисяч українських дітей і захопить кораблі з санкційною нафтою, як у Венесуелі.
Президент Франції Еммануель Макрон несподівано для всіх сказав під час своєї нещодавньої прес-конференції, що для світу та Європи загалом буде корисним вести діалог із Путіним, але, на його думку, все треба погоджувати з Україною. Переговори мають проходити під європейським керівництвом, прозорими та за участю України.
Si on discute entre nous avec les négociateurs qui sont avec les Russes, pas optimal.
До того часу Європа повинна продовжувати фінансувати, брати на себе зобов'язання чинити опір та допомагати Україні.
Donc je pense que là, finir la session en cours, qui vont se faire dans les prochaines heures.
Речник Кремля Кирило Дмитрієв у відповідь на заяву президента Франції про те, що Є С повинен знайти спосіб безпосередньо взаємодіяти із російським диктатором, заявив, що у Москві тільки раді від цього. Поки не зрозуміло, наскільки це відповідає дійсності, проте лідер Фінляндії каже, що для врегулювання війни в Україні залишилося вирішити п'ять відсотків питань, але вони найскладніші.
Колишнього народного депутата, а нині члена наглядової ради державної компанії «Укрзалізниця» Сергія Лещенка було звільнено з посади радника голови Офісу президента України. Про це йдеться в офіційній відповіді на запит українських новин. Так, на Банковій повідомили, що після відставки голови Офісу президента Андрія Єрмака всі його радники та помічники також були звільнені.
У зв'язку зі звільненням керівника Офісу Президента України особи, які перебували на посадах помічників та радників, штатних і поза штатом, керівника Офісу Президента України звільнені з займаних посад.
При цьому перелік звільнених осіб надано не було. Але згідно з попередніми публічними заявами О П У, відомо, що на станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Єрмак має дев'ять радників. Штатні – Олександр Бевз, Лілія Пашинна, Вікторія Романова, Тетяна Гайдученко і позаштатні – Лещенко, Дар'я Зарівна, Михайло Подоляк, Еліна Альянова та Олександр Роднянський. Минулої доби росіяни завдали масованих ударів по транспортній, портовій та промисловій інфраструктурі на півдні Одеської області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. З його слів, внаслідок ворожих ударів зайнялися пожежі, пошкоджено майно. На щастя, обійшлося без постраждалих. Мережі пишуть, що тепер Одещину затоплює сотнями тонн олії. Ворог шахедами б'є по резервуарах зберігання. Тим часом в мережі з'явилися кадри масштабної пожежі у найбільшому порту України через черговий удар окупантів. У Південному загорілися тридцять контейнерів із борошном та олією. Сюди прилітає третій день поспіль.
За минулий тиждень Росія випустила близько тисячі трьохсот ударних дронів, майже тисячу двісті керованих авіаційних бомб та дев'ять ракет різних типів по Україні. Особливо постраждала Одещина та Південь. Ну а прямо зараз унікальні кадри. Над головою шахеди, а на землі кипить робота. В мережі показали залаштунки подвигу енергетиків. На кадрах видно розмиті шляхи, по яким енергетики дістаються до уражених об'єктів. Зрозуміло, що така дорога – пастка для техніки і швидка евакуація звідти майже неможлива. Плюс ворожі дрони, які нависають просто над головою. Утім, для наших енергетиків це вже буденність. Українські енергетики зустрічають світанок раніше за всіх і першими приходять туди, де російський удар залишив темряву. Під постійною небезпекою вдень та вночі. Сподіваємося, питань у людей, чому так довго не вмикають чи не відновлюють світло після побаченого, значно поменше. І справжній крінж. Черкаський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки виклав допис, в якому продемонстрував бурятів у складі російської армії. Реклама, на якій зображені буряти, покликана пояснити, чим може загрожувати ухиляння від військової служби. Відповідний допис днями з'явився на сторінці Черкаського обласного Т Ц К у Фейсбук. Не нравится Т Ц К, тогда мы идем к вам. Таким текстом супроводжується колаж. Також у Т Ц К розказали про альтернативу ухиляння від служби у лавах З С У. Альтернатива ухилянню існує, і вона страшна. Мобілізація до окупаційних військ, йдеться у дописі. Несподівана реклама з бурятами викликала неоднозначну реакцію багатьох користувачів. Чимало українців погодилися з твердженням, інші ж розкритикували подібний спосіб мотивації до військової служби. Одразу три пасажирські літаки ледь не розбилися через ракету Ілона Маска. Документи Федерального управління цивільної авіації С Ш А тільки зараз показують, яку небезпеку вибух ракети Маска становив для трьох рейсів того вечора, включно з рейсом JetBlue до Сан-Хуана, екіпажу якого було сказано, що подальша подорож можлива тільки на свій страх та ризик. Сьомий безпілотний випробовувальний політ Starship став останньою спробою генерального директора Ілона Маска втілити в життя мрію про політ на Марс. Та відбувався за кілька днів до того, як він заснував Міністерство ефективності державного управління в Білому домі за президента С Ш А Дональда Трампа. Три літаки, на борту яких перебувало загалом чотириста п'ятдесят осіб, на щастя, змогли благополучно приземлитися після оголошення про нестачу палива та проходження через тимчасову безпольотну зону.
Коли авіадиспетчер повідомив одному з пілотів, що для посадки в Сан-Хуані необхідно оголосити надзвичайну ситуацію, пролунала відповідь: в такому разі ми оголошуємо надзвичайну ситуацію. Майдей, майдей, майдей. Після вибуху ракети Маск написав у соцмережі X: «Успіх непередбачуваний, але розвага гарантована». Але Федеральне управління цивільної авіації заявило, що компанія SpaceX не зателефонувала негайно на офіційну гарячу лінію, необхідну в разі будь-яких порушень, пов'язаних з інформуванням авіадиспетчерів. В Маямі диспетчери дізналися про наслідки вибуху тільки від пілотів, яким доводилося пролітати крізь уламки ракети Маска. У Великій Британії зафіксували новий світовий рекорд – найвища жива різдвяна ялинка у світі. Це гігантська секвоя, яка сягає висоти сорок чотири і сім метрів. Дерево посадили ще у тисяча вісімсот шістдесятому році. Для того, щоб воно засяяло, знадобилося тисяча триста лампочок, а сам процес декорування перетворився на справжню спецоперацію. Для того, щоб дістатися верхівки, використали спеціальний підйомник і гірлянду намотували кілька днів. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.